У п'ятницю 9 серпня дощі та грози пройдуть по всій території західних областей. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +26. Дощі та грози пройдуть у Житомирі та Вінниці. В решті північних та центральних областей без опадів. Найнижча температура вночі +14, найвища вдень +31. На півдні країни хмарно з проясненнями. В Криму цього дня синоптики прогнозують ясне небо. Нічна від +19, денна до +34. У східних областях очікується невелика хмарність. Температура повітря від 15 до 30 градусів тепла. На заході в суботу 10 серпня переважно ясно. В Тернополі та Рівному мінлива хмарність, у Львові дощитиме. Від нічних +15 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +26. Хмарно на півночі та в центрі. Дощ подекуди з грозою пройде в Києві, Чернігові, Черкасах та Кропивницькому. Температура вночі від +17, вдень до +29. У південній частині України пройдуть дощі та грози. В Криму в цей день без опадів. Від 20 до 34 з позначкою вище нуля. На сході переважно ясно. В Харкові та Донецьку невелика хмарність. Від +15 вночі до +31 вдень. У західних областях у неділю 11 серпня переважно ясно. В Хмельницькому, Луцьку та Рівному мінлива хмарність. Від нічних +15 вдень температура повітря підніметься до +28. На півночі та в центрі хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Лише в Сумах має бути ясно. Вночі від +16 вдень до +30. У Херсоні ясно, в Одесі та Миколаєві хмарно з проясненнями, в Криму пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних +20 до +33 вдень. Ясне небо синоптики прогнозують на території східних областей. У Луганську невелика хмарність. Температура повітря від 17 до 31 з позначкою плюс.